В німецькому місті Айзенах з населенням понад сорок тисяч мешканців найбільш привабливим туристичним маршрутом є дорога на високу гору до старовинного замку Вартбург. Але спочатку можна зробити розминку тренування і піднятись на не дуже високий пагорб і оглянути відносно невелику архітектурну пам'ятку кінця дев'ятнадцятого століття – віллу Пфлугенсберг. Її було збудовано в тисяча вісімсот дев'яносто другому році в стилі історизму, у вигляді, схожому на старовинний замок. Навкруги було розбито великий парк. Зараз в цій будівлі базується некомерційний фонд культури та пам'яток. З пагорба і парку вілли Пфлугенсберг ми вже бачимо високу гору, де видніється замок Вартбург. Отже, прямуємо до цього старовинного сторожового замку. Вартбург тісно пов'язаний з історією Німеччини. В різні часи в ньому побували і Єлізавета Тюрінгська, пізніше канонізована, і ландграф Тюрінгії Генріх Распе четвертий, і церковний реформатор Мартін Лютер, і видатний німецький літератор і державний діяч Йоганн Вольфганг фон Гьоте. Замок Вартбург починався на місці колишнього укріплення і спостережного пункту ще в дванадцятому столітті, як головна резиденція відомого дворянського роду Людовінгерів. З того часу замок Вартбург часто змінював свій зовнішній і внутрішній вигляд, розбудовувався, руйнувався під час численних війн, знову відновлювався і добудовувався. На початку тринадцятого століття Вартбург був центром мистецтва та культури, принадою для художників і головним осередком німецької поезії.
На початку дев'ятнадцятого століття у Вартбурзі відбувся перший багатолюдний студентський фестиваль. І з того часу замок Вартбурга, його територія, його палац та інші приміщення використовуються як традиційне місце зустрічей німецьких студентських асоціацій. І тут кожні два роки проводяться студентські фестивалі. В середині дев'ятнадцятого століття замок Вартбург був перебудований в стилі історизації. Було зведено кілька нових будівель, які суттєво характеризують сучасний вигляд замку. Сьогодні у внутрішніх приміщеннях замку Вартбург міститься кілька музеїв. Зокрема, кімната Мартіна Лютера, де він зробив перший переклад Нового заповіту німецькою мовою. Є тут і ресторан, і концертний зал. Основний замковий музей має велику колекцію творів мистецтва. Тут проводяться постійні різноманітні виставки. З початком двадцятого століття наплив туристів до замку Вартбург постійно збільшується. І наприкінці минулого століття Вартбург став об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А на початку двадцять першого століття місцева влада заборонила будувати нові споруди на горі висотою чотириста одинадцять метрів навкруги замку Вартбург. І, звичайно, з цієї гори від Вартбурга відкривається мальовнича панорама на все місто Айзенах.
Спустимося із замкової гори Вартбург до міста, де ще збереглося кілька середньовічних вулиць і будинків. Мешканці Айзенаха пишаються тим, що в їхньому місті в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році народився і жив перші свої десять років видатний німецький композитор Йоганн Себастьян Бах. Тут він співав в хорі міської школи і вчився грати на скрипці. Будинок Баха постраждав під час Другої світової війни, але був швидко відновлений. А ще раніше в місті Айзенах був поставлений бронзовий пам'ятник Баху. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році цей пам'ятник було перенесено з Ринкової площі до будинку Баха, де сьогодні діє музей видатного музиканта. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в цьому місті було урочисто відкрито бронзовий пам'ятник Мартіну Лютеру до його чотирьохсотріччя від дня народження. На рельєфних зображеннях постаменту пам'ятника відтворені основні життєві періоди Мартіна Лютера. Є в місті Айзенах і музейні кімнати Мартіна Лютера в будинку, де він проживав під час навчання в школі. Це один із небагатьох найстаріших будинків в місті, збережених до нашого часу. На жаль, історичний центр Айзенаха суттєво втратив свій середньовічний архітектурний вигляд під час перебування у складі Німецької Демократичної Республіки, коли чимало старих будинків з аварійним станом замість їх відновлення і реставрації просто зносились і будувались замість них невиразні панельні будинки. Але все одно німецьке місто Айзенах в цілому зберегло свою неповторну історичність, мальовничість і привабливість для туристів.